Вітаю, друзі! На огляд пропоную монету, присвячену проведенню в Україні грошової реформи і запровадженню національної валюти гривні та її сотої частини копійки. Ось така монета. Була вона в мене в холдері. Зараз ми її витягнемо. Бачите, як вона тут відклалася на цьому, на поліетилену. Так, ну холдер то в сторону беремо. Значить, монета була введена в обіг 12 березня 1997 року. Номінал монета має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грама, діаметр 31 мм. Тираж монети. Монета має 250 тисяч штук. Гурт бачимо рифлений. Взагалі монета має дуже багато різновидів. Я різновиди не збираю, навіть пробні є з латуні монети ці, які там продаються за 50 тисяч гривень. Ну, то таке. Таке отримати це взагалі майже нереально. Значить, розглянемо, друзі, реверс монети. Так. Ось так, наче фокус, наче гарний. Значить, на реверсі монети знаходиться зображення державного гербу в центрі. Ось ми бачимо тризуб наш в обрамленні з двох боків гілками калини. Над гербом розміщена дата 1996, це рік карбування. По колу монети напис Національний банк України. Внизу під гербом у два рядки написано 2 гривні. Різновиди аверсу там є по ось цим куткам гербу, по ось цим углам. О, фокус на ручку бере. Так. Ось по ось цим углам. Які вони там закруглення або гострі. Потім по шрифту і по ось цим бубкам. Я свій не розглядав, який в мене різновид. На реверсі монети розміщено напис, ми бачимо монети України і розміщені зображення всіх обігових, не обігових, а розмінних монет України, ну, на дату введення грошової одиниці гривні. 1 копійка, 2 копійки, 5 копійок, 10, 25, 50 копійок та гривня. Зараз ми маємо ще 2, 5 та 10 гривень. Ось така, друзі, монетка.
Монети України. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коменти. Якщо хочете, не хочете, не ставте. Бажаю всім мати таку монету в колекції. А ось по реверсу на 5 копійках різновиди є. Якщо ось в цій гроні 4 бубки можуть бути, в мене 3. І там розміщення, як гривня накладається на 5 копійок, то на любителів ці різновиди. Все, дякую, друзі. Гарного всім дня.